Те, що ти сьогодні, брат і сестра, і я є на цьому місці, помилувані Господом, це є результат великої Божої любові. Давайте скажемо слава Богу. Я буду ділитися Словом Божим, і ми будемо молитися, щоб Господь благословив нас, щоб Господь почув нас, щоб Господь простив нас, і щоб ми особливо не забули подякувати Богові за Божу любов. Перша думка – це питання, чи часто ми чуємо від своїх ближніх «я тебе люблю». Знаєте, брати і сестри, що в цьому світі багато людей страждає через брак любові, правда? Багато людей йдуть на злочини, на різні непотрібні речі, діти переростають десь злочинців, десь таке щось роблять, те, що не відповідає навіть моралі, не то, що Слову Божому, і дорослі люди. Але все це є результат браку любові. І часто в нашому сприйнятті любов, вона може виглядати просто як слова, які сказані «я тебе люблю». Але коли їх немає по відношенню до нас, то виглядає так, ніби нас не люблять, правда? Ти мені не говориш, ти мене любиш. Коли ти мені казав останній раз, що ти мене любиш? Ну, то не в мене, я кажу як приклад. От як скажеш «люблю», ото вже легше на серці. Добре, а якщо скаже тобі сестра, твій чоловік, я тебе люблю, а поводиться так, що тебе не любить. Каже, я тебе люблю і б'є давай. Або я тебе люблю, гроші не дає. Або я тебе люблю і нічого тобі не допомагаю, і ти все сама тягнеш. Ну, кому така любов потрібна, правда? І є друга сторона, коли не говорить, що я тебе люблю, але виявляє любов в поведінці, в повазі, в співчутті, в допомозі, в різних речах, як може людина себе виразити, оскільки є цієї любові. І знаєте, що мій тато, він не говорив мені «я тебе люблю». Але я бачив, що він не любить, і по сьогоднішній день. Постійно любить і виявляє ту любов. І мені не треба тих слів, бо я бачу, що тато мій мене любить. І мені приємно є. І виявляє, і увагою, і співчує, і помагає, і різне. То є тато, який любить. І нам може просто здаватися. Часом є люди чи там, верніше сказати, сім'ї на людях поводять себе так, ніби любляться, ніби все гарно, за руку йдуть, в обнімку йдуть, тільки закриються двері в хаті. Боже, помилуй. Сусіди знають, яка там любов. Тому для нас сьогодні є дуже важливо зрозуміти Божу любов, прийняти Божу любов. Тому що коли вона є в нас, Божа любов, вона покриває багато гріхів. Так говорить Слово Боже, любов покриває багато гріхів. Це є дар Божий. Іноді по-людськи неможливо любити, неможливо. Але коли є Божа любов в нас, ми любимо. Ісус сказав, любіть ворогів. Легко любити ворога, того, хто тобі робить зле, навіть незначне.
Часом ще людина злого не зробила, а ми вже шукаємо щось таке, за що би не злюбити брата, чи сестру, чи ближнього, чи сусіда. А Ісус каже, ворогів любіть. Як любити ворога? Ну, по-людськи неможливо, але якось Бог дає надприродню силу любити. Можливо, воно то є співчуття. Коли Ісус на хресті помирав, Він сказав такі слова: «Отче, відпусти їм. Отче, відпусти їм. Не знають, що роблять». Він знав, що буде Божий суд, він знав, що всі станемо перед Богом. І ці люди, які розпинали Христа, ті воїни, вони знущалися над Ісусом, а Ісус виявляє до них любов, Він їм співчуває. Він їм співчуває, бо Він розуміє, що прийде день, коли вони стануть перед Ним. І Він не хоче, щоб вони були осуджені. І Він як заступник в момент, коли вони йому роблять біль, і Він молиться, Він заступається за них. Він просить Бога, щоб Господь їх помилував, щоб суд Божий не прийшов в їхнє життя. Людина на землі має унікальний шанс вирватися від влади гріха, прийняти Божу любов, спастися, але її треба прийняти. І ще одне питання, чи забув Бог про нас? Люди часто говорять, Бог забув про нас, подивіться, що робиться, Бога, якби був Бог, отого і того би не було. Чи перестає, брати і сестри, Бог любити? Не перестає. Добре, що ми то знаємо, правда? І добре, коли ми в тому твердо стоїмо. Бо коли ми десь зробимо якусь провину перед Богом, нам по-людськи ми сприймаємо так, що раз ми провинилися, значить Бог нас вже не любить. Ні, Бог нас любить. І дуже сильно любить. І якби ми ту Божу любов розуміли, ми б ніколи не сумнівалися в спасінні. Ми б ніколи не сумнівалися в Його прощенні. Но нам бракує прийняти вірою Його любов. Бог не перестає любити. І Писання говорить в посланні апостола Павла до римлян, читаю 5 розділ, 8 вірш. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Ще коли ми були грішниками. Бог вже Христос за нас помер. Каже, навряд чи хто помре за грішника. Ще бо за праведного чи доброго може хто відважиться померти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос вмер за нас, коли ми ще були грішниками. Оце Божа любов, яка показує, що коли ти жив в гріхах, що коли ти був далеко, а Господь іде на хрест. Ісус каже, ось я іду, в звої книжки про мене написаної. Тому, брати і сестри, нам важко зрозуміти, як Господь любить поганих, як Господь любить грішних, але ми Його творіння. Він створив нас за образом і подобою своєю, і Він іноді дуже довго терпить, дуже чекає, щоб помилувати, щоб простити, багато років чекає. І потім, коли ми навертаємося до Бога, ми згадуємо, там-там ми могли загинути, там-там були великі неприємності, там-там було те і те, гріх, неправда, беззаконня, розпуста, пияцтво, різні-різні гріхи. Але Він чекав.
Він чекав, слава Богу, що ми не були вирвані, як той кукіль разом з пшеницею. Якби Бог прискорив свій прихід, можливо, ми би сьогодні не були на цьому місці, але Він довго терпить, а люди в гордості кажуть, а що Бог мовчить, а що Бог нічого не робить, а Бог чекає, що ще є люди, які мають прийти, є люди, які мають навернутися. І це Його любов, як її зрозуміти? Ісус любив Юду до кінця. Юда його зрадив, він знав, що зрадить. Але він любив Ісус Юду до кінця. Він йому слова не сказав. І він поводився з ним на таємній вечері так, як поводився з іншими учнями. Він виявив цю любов до кінця, хоча він знав, що ця людина, ця душа його зрадить. Він знав його кінець, але він дав йому любов зі своєї сторони, як Бог, як Господь, як Спаситель. Він любив Юду до кінця. Як не хочеться, знаєте, щоб серед нас була така людина, яка би все своє життя свідоме користувалася любов'ю Божою, а потім, знаєте, прийшов на Божий суд, а не спасений, а не прощений, а якийсь гріх затаєний, а якась образа, якесь ще беззаконня. Це все треба, брати і сестри, залишити. Бо сьогодні на цьому місці є той, хто любить, є той, хто прощає, і є той, хто милує. І люди кажуть, Бог мене не любить, бо я маю неприємності в житті. От є неприємності різні, різні. Переживання такі, що спати не дають. Якась тривога. Буває, часом одне не закінчиться, друге появиться. І ніби в Бога вірю, а от таке от стається в житті. Як таке може бути? Знаєте, можливо, Бог допустив цю неприємну ситуацію, можливо, це навіть хворобу, якраз для твого покаяння. Євреї 12:6. Бо Господь любить, бо Господь кого любить, того Він карає і б'є кожного сина, якого приймає. Я ці слова пережив на собі. Кого Бог любить, того карає і б'є кожного сина, якого приймає. Коли я це пережив? Тоді, коли я казав, Боже, чому ми одинаково грішили, хворий тільки я? Чому ми одинаково грішили, плачу тільки я? Чому ми одинаково грішили, а не везе тільки мені, не щастить в житті? Чому, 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 чому? Відкриваю Писання, а ви знаєте, як Господь говорить через Писання, я вже не раз свідченням ділився. Кого Бог сину, не нехтуй Господньої кари, не знемагай, коли Він докоряє тобі, бо Бог кого любить, того карає і б'є всякого сина, якого приймає. І коли терпите кару, Бог робить як синам. Боже, дякую тобі. І я почав дякувати Богу. І це була Божа любов, але я її не розумів. Я розумів, що в мене неприємності, що в мене якась невідповідність. Бо якщо грішимо одинаково, мали би одинаково страждати. І ви знаєте, скільки з моїх друзів прийшли до Бога? Ні один. Ні один не прийшов, хоча я всім проповідував, і всі знають, і за очі говорили, він добре зробив. А дехто був і сміявся, але ні один не прийшов. А та ситуація, вона мене заставила стати на колінах перед Богом, капітулювати перед Ним, признатися в гріхах, сказати, я без тебе більше не можу. І я сьогодні дякую Богові за кожен рік, за кожен день прожитий з Ним. Бо багато є пережитого, багато є милостей. І сьогодні хочу Божу любов передати Особливо тим, хто, можливо, перший раз в цьому зібранні. Бог наш є любов. Бог наш є любов. І хто перебуває в любові, перебуває той в Бозі. Єремії 31:3. Здалека Господь з'явився мені та й промовив: я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю. І ми бачимо, що Божа любов, вона є на ділі, правда? Ми не чули напряму від Господа, можливо, я тебе люблю. Я тебе люблю. Може, хтось і чув десь через пророцтво, я тебе полюбив. Може, хтось чув голос Божий, там сину чи дочку, я тебе люблю, чи по імені Господь назвав, але то одиниці. Але Бог виявляє свою любов, правда, як батько. Ми відчуваємо ту любов кожен день. Іноді смерть в очі заглядає, і Бог помилує, і ти живеш. А це любов Божа. Вона є на ділі. І тому, брати і сестри, коли Господь милує, це якраз є прояв Його любові. Коли прощає гріхи, це прояв Його любові. Коли охороняє тебе від зла, це прояв Його любові. І коли благословляє, це прояв Його любові. І нам сьогодні варто звернутися якраз до Його любові і перебувати в цій любові. Візьму одне старозавітнє місце, записано в книзі, першій книзі Мойсея Буття, це буде 19 розділ. Прочитаю з 15-го вірша, це друга тема, дасть Господь, поділюся нею в наступний раз. Візьму тільки фрагмент. А коли зійшла світова зірниця, 15-й вірш, то ангели принагляли Лота, говорячи: уставай, візьми жінку свою та обох дочок своїх, що знаходяться тут, щоб тобі не загинути через гріх цього міста. А що він вагався, то ті мужі через Господню до нього любов схопили за руку його, і за руку жінку його, і за руку обох дочок його, і вивели його, і поставили поза містом. Слава Богу! Часто чую в проповідях, що велико зробив помилку Лот, що побачив пасовиська гарні, що побачив місто, бо там були дуже люди грішні. Але, брати і сестри, ми не знаємо, скільки часу він там прожив точно. Наскільки швидко ці люди зіпсувалися, бо ми бачимо, що наш світ псується дуже швидко. І гріх Содому і Гомори сьогодні те беззаконня, воно набирає шалених обертів. І який буде Тернопіль через рік, два чи п'ять, можливо, буде як Содом і Гомора, можливо, і ні. І я чую, коли тільки про Лота говориться, що він помилився, він помилився, він все втратив, то хочу вам сказати, що про нього сказано в новому заповіті. Бо цей праведник Мучив свою душу день у день, живучи між ними, бачачи і чуючи вчинки безбожні. Живучи серед гріха, його душа томилася проти гріха, а Бог, він бачив його серце. І прийшов день, коли Бог взяв за руки його жінку і дочок і виходь, принаглили, тому що суд Божий гряде. І те саме, можливо, Господь зробить з тобою і зі мною, коли ми будемо ходити в Божій любові, коли в нас буде відношення до гріха таке, як було в нього. Можливо, і ми втратимо все, втратимо доми, машини, втратимо гроші, але Господь збереже життя, а ще більше збереже нашу душу. Тому, брати і сестри, розумійте глибину, наскільки нам важливо перебувати в цій Божій любові. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Це Його любов, і ми повинні дякувати за це. Іван Апостол пише перше послання, 3 розділ, перший вірш. Подивіться, яку любов нам дав Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими. Що ще треба тобі, брат, сестра? Тішся, радій. Дякуй Богові за кожен прожитий день, за Його любов, за Його милість, бо коли згрішиш, не спішить карати, чекає на покаяння, хоче помилувати, хоче своєю кров'ю обмити твою душу, одіти на тебе одежу праведності, щоб ти був прощений. Я колись пам'ятаю, коли я ще був молодіжним керівником і сидів в зібранні і кажу, відважився Богові сказати, що я тебе люблю. Я до цього боявся так говорити, бо мені якось здавалося, що якщо я це скажу, то Бог обов'язково випробує мене на любов до нього. Але в той день відважився, хтось з братів проповідував, і я кажу: Господи, я тебе так люблю. І відкрив Писання, і знову Господь проговорив через Біблію. Знаєте, що Господь сказав мені? Коли любиш мене, паси ягнята мої. Каже Господь, любиш мене, от маєш працю, маєш людей, паси, роби те, що я тобі, те, що я тобі дав. Тому, брати і сестри, перед нами відкриті широкі двері входу до Царства Небесного. І ми сьогодні тут на землі повинні прикласти всі зусилля зі свого боку, щоб бути з нашим Богом. Бо від днів Івана Хрестителя і досі Царство Боже прикладається силою. І хто прикладає зусилля, хапає його. І ми сьогодні повинні бути людьми ревнивими, які кажуть, я хочу бути з Господом. Полюби Господа всім серцем своїм. Господь знає наші серця, Господь бачить кожного. Він цілитель наш, Він обов'язково нас буде благословляти, а ми повинні казати, до Нього будеш линути, Його будеш любити. І останнє місце, яке я хочу прочитати, перед тим, як будемо дякувати Богові за Його любов, це є наказ від Ісуса. Євангелія від Івана, 15 розділ прочитаємо з 9 вірша. «Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас, говорить Ісус. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була у вас і щоб повна була ваша радість». Каже Ісус, в любові Отця перебувайте. Ви в любові Отця перебувайте. Тому що, каже, я зберіг, і коли ви збережете заповіді мої, те, що я вам говорив, ви перебудете в любові Отця, і ваша радість буде повною. Нашому Господу хай буде слава навіки. Амінь.